Восьма школа Полтави носить ім'я Панаса Мирного і знаходиться поруч з музеєм письменника. Тож не дивно, що між освітньою і музейною установами зав'язалася співпраця. Цього разу провели спільний захід, присвячений Василю Симоненку. «Я для тебе горів, український народе».
Він говорив, коли всі мовчали. Коли всі говорили про лібералітет до російського уряду, він говорив про незалежність. Він говорив те, що мав на увазі. Він відкривав свою душу перед читачем.
Учні школи у музеї часті гості. Для них прихід сюди – перш за все зміна звичної обстановки, можливість отримати нові враження.
Ті, хто працюють в музеї, вони більше розповідають нам, вони намагаються перекласти все, що вони знають, донести до нас.
Вчителі, в принципі, ж теж.
Так, вчителі теж, але музейники все-таки більше.
До такої реакції дітей вчителі ставляться з розумінням.
Музейні уроки набагато більше запам'ятовуються, тому що в класі діти знаходяться кожного дня, а атмосфера музею, подих історії все-таки надихає на те, щоб краще запам'ятовувати.
восьмого грудня Василю Симоненку, який народився у Біївцях Лубенського району, виповнилося б вісімдесят років, проте він прожив лише двадцять вісім. За своє коротке життя став автором численних поезій, статей, театральних і літературних рецензій та казок.